Був такий момент, коли підрозділ на ворожій території встановив державний прапор України, зайшовши вглуб десь кілометрів на два. От, і замінував цей прапор. Відповідно, він до сих пір стоїть, його зняти не може противник. Ніяк він у них як більмо на оці. Це так само заслуга Івана Васильовича.
Цей випадок із життя на сході Івана Віхтюка переповів його побратим. Вони разом пережили не одні обстріли. Розповідає, командир був чудовим фахівцем військової справи.
Багато чого він особисто зробив для батальйону. Його підрозділ, скажімо так, ту роботу, яку вони виконували, вона врятувала життя багатьом військовослужбовцям нашого батальйону.
Івану Віхтюку було лише тридцять п'ять. Його мобілізували у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. До повернення додому йому лишалося зовсім трохи.
В нього вже вийшов термін служби. В перших числах вересня він вже мав демобілізуватися.
Командир взводу відповідально виконував службу на сході країни. Його підрозділ уміло заміновував та розміновував об'єкти. Поки під час виконання бойового завдання ворожий снаряд не наздогнав Івана Віхтюка.
І тут підступний обстріл позиції, на якій ніс службу Іван Васильович, обстріл з танка. От, і снаряд розірвався поряд з машиною, в якій їхав Іван. Відповідно, отримав він тяжкі осколкові поранення. Був доправлений до Волноваської лікарні центральної районної. Йому намагалися надати допомогу, але, на жаль, на жаль, Івана з нами нема.
Нині мати ховала сина, дружина – чоловіка. Осиротіли двоє діток – чотирирічна донька та десятирічний син. Чимало людей прийшло сьогодні на Майдан Незалежності, аби попрощатися та віддати останню шану герою.
Вічна пам'ять Івану Васильовичу. Він був героєм України, він є істинний герой. Щирі слова співчуття дружині, діткам, дітки, він істинний патріот України. Він з душою і серці любив Україну. Нам Господь Бог дав випробування, і ми пройдемо їх.
Поховають Івана Віхтюка на Алеї Слави кладовища Ракова. Ольга Лучинська, Володимир Вінськевич, новини телеканал Ті Ві сім плюс.